Ніколи не зближуйтесь один з одним на війні. Про це вам не розкаже ні один ТЦКшник і ні один командир. Про це знають усі і усі мовчать. Отже, додивіться це відео до кінця, і ви будете знати усю правду. Братику, як це сталося? Чому? Чому ти? Якби я не їхав в цю відпустку, якби я був з тобою, цього б не сталося. Цього точно не сталося б. Ми все зробили по-іншому. Я помщусь їм, я буду мстити їм все своє життя. Отже, чому не варто зближуватись з побратимами? 5 причин, про які варто пам'ятати на війні в залежності від їх впливу на життя військовослужбовця. На п'ятому місці професійні межі. Занадто близькі стосунки можуть ускладнити підтримання професійних меж, що може призвести до конфліктів. Четверте місце – професійний розвиток. Занадто близькі стосунки можуть обмежити ваш професійний розвиток, оскільки ви можете уникати критики або конструктивного зворотнього зв'язку від побратимів. На третьому місці об'єктивність. Занадто близькі стосунки можуть вплинути на вашу здатність об'єктивно оцінювати роботу та поведінку побратимів, що може негативно вплинути на прийняття рішень. На другому місці конфіденційність. Занадто близькі стосунки можуть призвести до порушення конфіденційності, особливо якщо ви ділитеся особистою інформацією, яка може бути використана проти вас. І на першому місці розподіл обов'язків. Занадто близькі стосунки можуть створити нерівномірний розподіл обов'язків, коли один з побратимів може відчувати себе зобов'язаним виконувати більше роботи. Але є ще одне, те, з чого почалось це відео – смерть побратима. Це те, що буде завжди з тобою, те, що буде тебе гризти до кінця життя, смерть твого побратима. І твої думки про те, що це саме ти винен в його загибелі, що саме ти мав бути в той момент там, якби ти там був, ви б зробили все по-іншому, і твій друг не загинув би. Це ти винен в його загибелі. З часом людина, яка прийшла до війська, стає більш професійнішою, починає розуміти баланс між підтримкою побратимів та збереженням професійної дистанції. Це допомагає залишатися ефективними та зберігати емоційну стабільність. Пам'ятайте, що на війні дуже важливо зберігати холодний розум. Підтримуйте своїх побратимів, але не забувайте про власну безпеку та об'єктивність. Це допоможе вам залишатися ефективним та зберегти життя. Слухайте більш досвідчених воїнів. Займайтеся самоосвітою. Підписуйтесь на мій канал. Якщо ви не мобілізований, є велика ймовірність, що ви їм станете. І якщо ви будете дивитись цей канал, ви дізнаєтесь багато інформації, про яку вам ніхто не розкаже. Поділіться цим відео з іншими або з тим, кого вже мобілізували. Підпишіться на мій телеграм-канал, посилання на нього знаходиться в описі під відео. В ньому багато корисної інформації.